Фармадол. Забудь про головний біль.
Здорожчання борщового набору. Як українці реагують на нові ціни?
Фантастические цены на все.
Які овочі додали в ціні найбільше? Та чи буде здорожчання ще?
Внутрішніх овочів буде не вистачати, тобто виникне внутрішній дефіцит, що підніме ціну і стане вигідним завозити імпорт.
Утім, є овочі, ціна на які, навпаки, зменшиться. На київський ярмарок продавець Віктор уже вчергове привозить овочі, які вирощує сам, із Рівненської області.
Картошка на даний момент у нас сама дешевша – 10 гривень, 12, морква 35, буряк 30. Ціна цибулі 35 гривень. Чому вона така дорога? Бо у нас, виходить, більшість із Херсону привозної цибулі, а звідти немає.
Тому покупці, каже, в шоці від нинішніх цін.
Дуже жаліються, що дорога, але беруть.
А як без цибулі? Що за борщ, що за салат без цибулі? Хочеш, не хочеш, купляємо.
У пана Михайла цибуля теж по 35, з Одеси. Зате картопля цьогоріч вродила, тому продає по 10 гривень за кіло.
Картошку заздалегідь купляють, як завжди, а цибулі трохи менш купляють, бо дорога ціна.
Ну вот картоплю мы сегодня взяли на зиму, 120 килограмм. В прошлое воскресенье картофель был по 15 гривен, а вот сегодня мы купили по 10.
Утім, у Нацбанку прогнозують дефіцит низки овочів і фруктів через несприятливі погодні умови та недостатню кількість овочесховищ. Тож українців до кінця року очікує підвищення цін. Так вважає економіст Олег Пендзин.
По борщовому набору ми будемо мати 25-30. По парникових овочах можемо мати до 50%.
Експерт прогнозує, що вже найближчим часом стрімко подорожчає цибуля.
Вона буде рости і 50, і 60%.
Бо суттєво скоротилися надходження овочів із Херсонщини та півдня Запорізької області, пояснює Пендзин.
Внутрішніх овочів буде не вистачати, тобто виникне внутрішній дефіцит, що підніме ціну і стане вигідним завозити імпорт. Цього року, я думаю, що і в листопаді, і в грудні вже буде імпорт.
А от масово імпортна картопля з'явиться не раніше лютого, каже економіст. До того українці зможуть купувати вітчизняну, якої зараз вдосталь, ще й за приємною ціною.
Відсотків 7-8 по відношенню до минулого року можна знайти картоплю дешевше. Ми цього року картоплю зберемо багато, більше 18 мільйонів тонн, скоріше всього, це буде.
Тож без овочів українці цього року точно не залишаться. Однак треба бути готовими, що ціни на деякі з них суттєво зростуть.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.